У Київському національному університеті культури і мистецтв Вінницького факультету провели тиждень фахівця. Захід є традиційним і проводиться шостий рік поспіль. Цьогоріч його присвятили до Євро дві тисячі дванадцять. Студенти навчального закладу презентували проекти та роботи за своєю спеціальністю. Оцінювали їх професійне журі.
Проведення тижня фахівця стало доброю традицією у Київському національному університеті культури і мистецтв Вінницького факультету. Її розвивають та вдосконалюють вже шостий рік поспіль. У заході беруть участь студенти, першокурсники та завтрашні випускники. На факультеті молодь опановує п'ять професій. Під час тижня фахівця презентує їх. Цьогоріч захід був присвячений Євро дві тисячі дванадцять.
Кому як не нашим випускникам, майбутнім менеджерам міжнародного туризму, менеджерам готельно-ресторанного бізнесу організовувати та приймати гостей, туристів на міжнародному рівні. І тому наші туристи, менеджери міжнародного туризму, готувалися заздалегідь до цього свята. І відповідно рішення міської ради було визначено сім чудес Вінниччини, і вони ці чудеса, сім чудес, презентували на відкритті декади фахівця.
Сім чудес світу очима студентів Інституту культури презентували майбутні менеджери міжнародного туризму. Ті ж, хто навчається на адміністратора готельно-ресторанного бізнесу, представляли нетрадиційні заклади ресторанного господарства, а саме кав'ярні, чайні та кафе. В них готували страви української та польської кухонь. п'ятнадцять бізнес-планів розробили майбутні документознавці. Презентуючи їх, студенти мали переконати професійне журі в необхідності та об'єктивності цих проєктів. Традиційно вразили своїми роботами загал дизайнери середовища, ландшафту та інтер'єру.
Як завжди, нас вражають дизайнери. Вони вражають нас своєю нестандартністю, креативністю, вишуканістю своїх робіт. І сьогодні ми побачили роботи, які були виконані нашими дизайнерами, але слід варто відзначити, що дизайнери готували не тільки конкурсні роботи, вони ще підготували роботи, які підготовлені для оформлення дитячих кімнат, спальних кімнат діточок із Стрижавського будинку-інтернату.
Модельєри-перукарі до тижня фахівця готували заздалегідь, адже їм необхідно було в своїх роботах показати індійську культуру та традиції. Майбутні перукарі представили дванадцять моделей.
Кожна студентка працювала над своєю моделлю. Також при створенні образу ми використовували техніки боді-арт, використовували техніку візажу. Також студенти у нас самі шили, придумували ідеї образу сарі індійського і все створювали разом в цій лабораторії.
Студенти впевнені, такі заходи необхідні, адже під час декади фахівця вони мають можливість проявити свої творчі здібності, а також більше дізнатись про ту чи іншу професію.
Такий тиждень саме показує вміння студентів, знання, навички, які вони здобули, і е, вміння представити це для людей, для публіки і зацікавити оточуючих.
Впродовж тижня фахівця заклад відвідують учні профтехучилищ міста, які планують вступити до університету культури та мистецтв. Для студентів факультету декада фахівця закінчилась нагородженням. Найактивніші з них отримали грамоти та подяки.